І так, друзі, проходить знову ж таки тест збірочки літій NMC на 8 кВт ємності і гібридного інвертора, який в парі поїде до замовника. Так, що ми тут дивимося, для чого ми тестуємо? По-перше, подивитися, як працюють, чи всі датчики коректно показують, як це все працює, чи спрацьовує захист і так далі. От, наприклад, зараз іде в нас 49,4 ампера, залітає. Тут в налаштуваннях ми поставили. Так, у нас стоїть 50 ампер. От як це перевірити і за скільки секунд спрацьовує захист? Ми зараз це все я вам покажу. І також по температурних датчиках все налаштовується не так, як стоять параметри стандартні під літій NMC та і в принципі під літій залізофосфат. Вони стоять там 70, 60, 70, 60. Вони спрацьовують із запізненням на 10 градусів. Це вже перевірено. Всі датчики, які оці йдуть БМС, вони спрацьовують з запізненням. Тому оці завишені параметри ми понижуємо для того, щоб захист спрацьовував раніше. Якщо цього не зробити, то захист працює не на 70, як тут там виставлено по стандарту, а практично аж на 80, а то й навіть і більше. Це вже перевірено, як вони спрацьовують. Тому це все робиться трошки по-правильному і налаштовується по-правильному. І давайте імітуємо такий момент. Зараз виставимо 60 ампер на зарядку і подивимося, коли спрацює захист. Так. Беремо 60. Ага, отак, 60. Зараз я підтверджую і дивимося сюди, що тут у нас робиться. Так, підтвердив. І дивимося, коли спрацює захист. Так, підтвердив. Підтвердив. Так. Все, підтвердив. Все, пішла зарядка. От, все. Мгновенно спрацював захист. Все, і заряд зупинився. Пише зарядка off. Все, він не приймає зарядку. Оці повністю всі параметри потрібно перевірити, тому що якщо воно буде не спрацьовувати, навіть коли ми виставимо параметри, БМС не спрацює, ну, по якійсь то там причині, тому що це все-таки Made in China. Тоді, ну, наприклад, буде біда. Якщо людина купує собі акумулятор, вона не зв'язувалася з цим від слова зовсім ніколи, вона там не буде знати, чи воно спрацює, чи воно не спрацює. В такому варіанті, коли ми перевіряємо повністю оці всі моменти, тоді ми точно знаємо, що захист спрацьовує. Він там зараз через хвилину відключиться. Давайте поставимо менший заряд, так як і не був.
Так, ставимо на 50. Зараз відключиться захист і піде знову ж таки зарядка. Тому, друзі, всі параметри. О, знову все, пішла зарядка, відключився захист і БМС почала приймати знову зарядку. Тому, друзі, коли всі параметри перевірені, тоді ти 100% впевнений, що воно буде все працювати, воно все перевірено, все налаштовано і в людини не буде ніяких моментів. Тому ось такий інвертор, така збірочка тестується і їде до свого замовника. Дозаряджаємо повністю, даби відкалібрувати всі показники, щоб вони потім коректно відображалися. Тому що якщо не провести калібровку цього всього, тобто заряд повний, щоб вона подивилась БМС, коли він точно буде той заряд, тобто оцей проміжок зафіксувала, тоді повністю відображаються отут всі параметри коректно. Якщо цього не зробити, то отей екранчик, там будуть всі параметри, вони не про... Навіть коли отут буде все налаштовано по БМС платі, а отам вже показники будуть неправильно показувати, якщо не зробити калібровку. Тому маємо ось такий варіантик. В принципі, перевіряємо людині цю збірочку, тому що, в принципі, людина з цим не зв'язувалася, і для впевненості, що все працює, робимо перевірочку, робимо такий тест. А кому потрібно резервне живлення, номер телефону в шапці профіля, залітаємо, замовляємо. Ми це для вас зберемо, перевіримо, налаштуємо, якщо воно вам потрібно буде, наприклад, по інвертору, і відправимо.